31 грудня тисячі віруючих УПЦ востаннє молились у своєму трапезному храмі Києво-Печерської лаври. Наступного дня їх туди вже не пустили. Наразі у Верхній лаврі служить Сергій Думенко. Влада обіцяє незабаром забрати і весь монастир. Але що буде з храмами? Адже не ті дві служби в Успенському, які Думенко проводив на Різдво та Богоявлення, людей звозили автобусами з регіонів. Неважко здогадатися, що постійно вони цього робити не будуть. Храми стоятимуть порожніми, отже, їх треба чимось наповнювати. За радянських часів у Трапезному після вигнання церкви розташовувався музей атеїзму. Нині інший час та інше рішення по формі, але не за змістом. 22 січня нам показали, яка доля чекає на лаврські святині. Цього дня у Трапезному храмі відбувся концерт гурту «Хорея Козацька», де співали про вбивство москаля, знищення Москви та благословення всього цього Христом. І тут не йдеться про те, що такі пісні не повинні бути в Україні. Під час вторгнення ворога такі емоції можна зрозуміти, але чи потрібно це виконувати у храмах? Чи можна замість молитви Богу співати про вбивство, нехай навіть ворога? І приклад із трапезним, звичайно, шокуючий, але далеко не єдиний. Патріотичні почуття настільки захльостують деяких українців, що вони явно переважають їхню віру. Наприклад, навіщо виконувати у храмі червону калину, як це роблять у ПЦУ? А ось фрагмент спектаклю з чортом у духовному центрі уніатів у Зарваниці. Музиканти та актори дають виставу прямо на солеї перед іконостасом. Причому головний герой тут не чиста сила. Зрозуміло, що це варіант народного вертепу. Але як можна це робити на місці, яке християни мають шанувати святим? Трускавець. Тут греко-католики пішли ще далі. У Покровському храмі на солеї зробили справжню виставу з Путіним у головній ролі. Причому храм тут перетворили на повноцінний сценічний майданчик. Над іконостасом розмістили конструкції з професійними освітлювальними приладами, світловими та лазерними пушками. З їхньою допомогою у храмі влаштували справжнє шоу. Так, Путін для українців – ворог. Вони спалюють на мітингах його портрети та опудала. Але ж храм – це не мітинг і не дискотека. Як можна влаштовувати політичні вистави перед іконами та престолом, та ще й під лазерне шоу з електронною музикою? Невже це може бути для християнина нормальним? Клубів, концертних залів, театрів для цього недостатньо?
І це реальна проблема, яка набагато глибша, ніж здається. Національна ідея у багатьох сьогодні стає на місце Христа і замінює собою Христа. Вона буквально витісняє його з храмів. Просто подивіться на те, що відбувалося у січні у Петропавлівському храмі УГКЦ у Львові. Ми бачимо відверто язичницьке дійство. Так, це не автентичний давній ритуал, а постановочна сценографія. Але це мало що змінює. У центрі кола ми бачимо людей, які виконують роль жерців. В них світильники, що символізують жертовний вогонь. Навколо них помічники, що простягають руки молитві до богів. І співають вони нібито колядку, але за фактом давню обрядову язичницьку пісню про заснування світу. І все це, нагадаємо, у християнському храмі, а за згодою керівництва УГКЦ. І це не так невинно, як може здаватися. У мережі вже мільйони переглядів цього дійства і десятки тисяч захоплених коментарів, де люди пишуть, що українське коріння в язичництві. Ось наша рідна віра, а не єврейські казочки. Слава богам і роду нашому українському. Ми з роду були язичниками. Досить вже чужих церков, треба вірити у своє, сокровенне. І здригнеться коріння, коли українці згадають свій світ. Зараз війна. Ми маємо бути патріотами. Але ми бачимо, що в деяких конфесіях патріотизм набуває таких масштабів, що стає язичницьким ідолом, що замінює Бога. І це реальна, дуже серйозна небезпека для християнина. Адже Христос цілком ясно сказав: «Господу Богу твоєму поклоняйся і йому одному служи». Так, можна любити свою землю, народ та традиції, але ставити їх на місце Бога неприпустимо. І те, що ми зараз бачимо, наочна відповідь тим, хто обурюється, чому віруючі УПЦ заради України не хочуть приєднатись до ПЦУ або навіть об'єднатися разом з уніатами в одну українську церкву. Просто тому, що поклоніння нації рано чи пізно призводить до язичництва, і ми вже зараз бачимо, як це відбувається. Нам із цим не по дорозі. А якщо патріотичні українці йтимуть саме таким шляхом, знищуватимуть Христову церкву, влаштовуватимуть у своїх храмах танці, спектаклі та язичницькі обряди, наша країна може мати сумне майбутнє.